Доброго вечора, пані та панове. В ефірі програма «Гість студії». В сьогоднішній студії наша мова піде про медицину, оскільки третю неділю червня всі українські медики, як і всі медичні працівники на пострадянському просторі, відзначають своє професійне свято. Про сучасне, про проблеми і перспективи, про реформування медицини ми говоримо із головним лікарем Надвірнянської центральної районної лікарні Сергієм Васильовичем Ємельянчиком.
Доброго вечора.
Доброго вечора, Сергій Васильович. Ви на посаді головного лікаря зовсім нещодавно, порівняно чотири місяці. З яким настроєм, з якими здобутками ви сьогодні прийшли до свого професійного свята?
Здобутки. Здобутки, важко сказати за здобутки якісь серйозні за такий короткий термін перебування. Але основним здобутком ми не розгубили то, що було зроблено вже до нас. Я рахую, це дуже гарне. А то, що здобутки, коли ми з вами зустрічались минулого разу, ми говорили за рентгенапарат, який буде встановлюватись. На даному етапі він вже встановлений, проведені ремонтні роботи, які закінчуються. Ми чекаємо з області, коли нам доставлять вже оцифровувач. І рентгенапарат за тиждень, два до місяця часу він буде працювати, функціонувати і де будуть надаватися послуги населенню району. Коли ми говорили про переніс гінекологічного відділення, більш приспособлене приміщення на базі пологового будинку, так само відбулося. Цього тижня ми завершили переїзд, і з наступного тижня починаються ремонтні роботи в тому приміщенні, де буде знаходитись центр хроніодіалізу.
Угу.
Тобто ці плани, які ми намітили на цей рік, вони вже частково реалізовані, а ті, які ще не зроблені, вони вже початі роботи. Ми рухаємось згідно плану і оптимістично дивимося.
Це дуже добре. Сергій Васильович, ви на якому сьогодні етапі, от Надвірнянський пологовий будинок, частина там приміщень ще не, до, не, не зроблений ремонт повністю, і вам не вистачало коштів. Ви дуже надіялися на допомогу з обласного державного бюджету. На сьогодні якісь гарантії є, що кошти надійдуть?
Ми не є розподільниками цих коштів, у нас є У К Б, яке... Це наше приміщення, а ремонтує його обласне У К Б. Але цього року передбачено згідно бюджету п'ятсот тисяч на ремонт. Якщо поділити пологовий будинок на три частини, то дві третіх вже зроблено, що дало нам можливість перенести до гінекологічне відділення. Лишилась одна третя частина, де операційні блоки.
Ми маємо надію, що ми постараємось до кінця року максимально його завершити.
Е, на скільки місць буде розрахований новий пологовий будинок разом із гінекологічним відділенням?
дев'яносто ліжок. Приміщення під діаліз буде е, там, де знаходилось гінекологічне відділення, на другому поверсі центрального корпусу. Кажу, ще раз, приступили до виконання ремонтних робіт. А вже робота, гроші районна рада виділила в розмірі двісті п'ятдесят шість тисяч на проведення ремонтних робіт, і ми приступили до виконання робіт.
Угу. А щодо обладнання для проведення в Надвірні хронікодіалізу?
Обладнання на нас передбачене, воно вже є в області. Тобто проблем з обладнанням не буде ніяких, ми просто його повинні отримати вже в пристосоване приміщення. Там є ряд технічних вимог, які ми повинні дотриматись. Це дуже складний технологічний процес. Там повинні бути і вода, і каналізація, і всі-всі ці вимоги технічні ми повинні дотриматись, які ми можемо зробити тільки в результаті того, що проведемо ремонтні роботи.
Угу. Для наших глядачів хронікодіаліз – це є апарат штучної нирки. Так.
Так, так, це так зване.
Скільки в нас є пацієнтів, хворих, які потребують таких процедур?
В нас в районі двадцять чотири хворих, які потребують, це ті люди, які три рази на тиждень їздять в місто Івано-Франківськ. Сама процедура займає десь три години, плюс промивка, тобто сам процес на одного хворого чотири години, сам сеанс. Відповідно, не всі люди мають можливість, наприклад, приїхати на восьму годину, їм ставлять в очереді на другу годину, що викликає якісь незручності. Буває так, що, наприклад, на п'яту годину тільки людина повинна приїхати в обласну лікарню, щоб їй розпочали цей сеанс. І це затягується до восьмої-дев'ятої, відповідно, добратися потім важко. А це хворі, нещасні люди, яких цю послугу з другої половини вересня, я думаю, ми будемо надавати вже у нас в центральній районній лікарні.
Угу. Щодо спеціалістів, чи готові сьогодні надвірнянські медики надавати такі послуги і чи готові працівники рентген-кабінету, лікарі рентген-кабінету користуватися і експлуатувати новий рентген-апарат?
Рентген-служба готова повністю, тому що вони підготовлені спеціалісти. Це просто нове покоління апарату, яким є спеціалісти, нічого там особливості ніяких в роботі не буде виникати. А от де хроніодіаліз, спеціалісти готуються, перші е, лікарі вже поїхали на курси. У нас дуже тісна співпраця з обласним нефрологічним відділенням і центром хроніодіалізу. Нас там з радістю беруть, навчаються ми під час е, стажування на робочому місці. Тобто я м, можу пообіцяти, що там будуть працювати молоді, перспективні люди, які годні вловити за новими технологіями і їх втілювати в життя.
Сьогодні ваш штат повністю укомплектований. У вас є різка, гостра потреба в конкретних спеціалістах?
Ні, ще, ще... Так, бо там повинні бути лікарі-нефрологи, а в нас як такої штатної одиниці в штатному розписі не передбачено, в нас є позаштатний нефролог тільки.
Угу.
Але я думаю, що це проблема, яка можна її вирішити, з тим не буде особливих проблем.
Коли ми з вами розмовляли, як тільки вас призначили, ви вималювали оці чіткі кілька пунктів, які треба зробити зараз, най, найбільш короткий термін. Чи сьогодні є такі, є гостра потреба в якомусь обладнанні у нашої центральної районної лікарні, поліклініки, в переоблаштуванні приміщень? Які ще питання народилися, проблеми народилися, коли ви приступили до своїх обов'язків?
У нас проблема, ми живемо в час реформ, і дуже гостро стоїть питання, хто буде госпітальною базою. Ми всі б дуже хотіли, і районна влада, і ми, як, щоб ми були госпітальною базою, щоб до нас хворих возили, а не ми були якимось обслуговуючим персоналом якоїсь госпітальної бази. Але є ряд вимог для того, щоб була госпітальна база. Ми повинні надавати сучасну, своєчасну, сучасну і допомогу. Вона потребує ряд, наприклад, таких як комп'ютерний томограф. На, в цьому році з районного бюджету ми не можемо ніяк його, а це обладнання, яке не то, що потрібно завтра чи сьогодні, воно ще потрібно було вчора. У нас в середньому сто-сто двадцять чоловік відправляється в обласні заклади, де є комп'ютерний томограф, на обстеження. Це ті люди, які могли би обстежитись тут. Є попередні домовленості з підприємцями, які можуть нам облаштувати цей кабінет, і він буде так само, як в місті Івано-Франківську. Ми маємо квоту два чоловіка на місяць, де ми можемо відправити на безкоштовне обстеження. Тут нам приблизно обіцяють від десяти до чотирнадцяти безкоштовних і ургенцію всю, де людина поступила в якомусь критичному стані, їй має можливість зробити безкоштовне це обстеження. Ми розглядаємо ці пропозиції, можливо, ми до кінця року так само встановимо комп'ютерний томограф, але вже як е, буде мати тільки квоту безкоштовного обстеження, а це буде е, якийсь підприємець його.
Угу. Сергій Васильович, у нас сьогодні медицина безкоштовна чи все ж таки коштовна?
Е, важко сказати, чи вона безкоштовна, вона все-таки, напевно, коштовна і дуже коштовна. Вона дуже коштує дорого з районного бюджету, дуже дорого коштує пацієнтам, які приходять в лікарню.
Яке у вас забезпечення ліками на сьогоднішній момент?
Ми забезпечені сто відсотків для надання невідкладної допомоги. З яким би діагнозом людина не прийшла в лікарню і є критичний стан, ми маємо можливість забезпечити її безкоштовно. А вже лікування оцих хронічних процесів хворіб, ну тут у нас є проблемка, ми не можемо дофінансовувати в повному об'ємі.
Сьогодні дуже багато говориться про реформування, ну, різних галузей в нашій державі. І, знаєте, реформи, реформ люди дуже часто бояться. <laughs> Так, так якось склалося. Багато говорять про реформування медичної галузі. В чому вона заключається і яке от ваше ставлення до цих всіх процесів?
Давно вже всі зрозуміли, скільки грошей в медицину не вложу, все рівно буде не хватати всім. Реформа, просто саму реформу її подають як реформу, людина боїться перемін будь-яких, чи вони потім будуть добрими, чи поганими, людина завжди з насторогою відноситься до цих перемін. Але навести приклад, наприклад, коли стаціонарні відділення, всі говорять, їх будуть скорочувати. А тепер візьмемо, подивимося зі сторони пацієнта. Чи приємно пацієнтові бути в палаті, де є шість-сім чоловік, чи йому краще ці ліжка? Ми женемось за показником ліжка, ще щось. В результаті реформи ми ближче стаємо до людей, до пацієнтів. Мені здається, набагато приємніше лежати хворому і лікуватися в відділі, де є палата на два ліжка, де стоїть телевізор, холодильник. Він перебуває в більш-менш е, домашніх умовах. Ну, наскільки це можливо.
Але за це, відповідно, платить.
От, от, ні, не обов'язково. Не обов'язково. Чому це має платити? Це на даному етапі він може за це платити, тому що не облаштовано. У нас є штат, у нас є ліжка. А коли от реформа передбачає не скорочення, а оптимізацію, тобто оці ліжка використовувати оптимально для того лікування.
Оптимально.
Є куча е, тих захворювань, які лікуються, людина передбачає по типу денного стаціонару. Вона прийшла, прийняла свої процедури, її е, там, уколи, крапельниці, все-все, і вона йде додому. На це не, не потребує її харчування, не потребує ліжка, не потребує освітлення, не потребує електроенергії, опалення. Ми економимо ці кошти, які ми можемо врахувати навіть в це саме медичне забезпечення лікарствами. Я рахую, що це добре, тому що ті часи, коли лежало по вісім чоловік в палаті, ну, вони вже давно пройшли, ми до них не будемо вертатися ніколи.
Але зараз така ситуація є.
Но ми це виправляємо потрошки. Ми скоротили за минулий рік близько ста ліжок. Це е, в Ланчині, наприклад, ми відкрили госпісне відділення. Коли приїжджають туди на перевірку, а там середній вік пацієнтів, які лежать, ну, далеко за шістдесят, і є в районі потреба людей, які хронічні хворі, які в силу тих чи інших причин потребують перебування в таких відділеннях. Будь ласка, збереглися робочі місця, люди перебувають в людських умовах перебування, їм надається допомога.
Чи варто тримати нам, наприклад, хірургічне відділення, яке нічим не забезпечене ні апаратурою, ні персоналом? Чи можна використовувати це приміщення більш адекватно для того, щоб надавати якісь послуги, які раніше ніхто не хотів надавати?
Наприклад,
Хоспісне відділення. Ага. В Ланчинській лікарні ми відкрили хоспісне відділення на десять ліжок, і персонал задоволений. Люди мають роботу, їх ніхто на вулицю не попросив, вони задоволені. І люди, які там перебувають, так само задоволені. У них є круглодобовий догляд за ними. В силу тих чи інших, можливо, родичі не можуть там доглядати. Але в такому віці, якому там вісімдесят років, далеко не всі люди здорові, і, відповідно, вони потребують постійно якоїсь медикаментозної корекції. Це є відділення.
такої, такої кількості ліжок, напевно, для госпісного відділення недостатньо на цілий район.
Недостатньо, але це перший крок.
Перший крок.
Це перший крок, якраз оце оптимізація самого ліжкового фонду, перепрофілювання його, назвемо його будь-як, але тільки не скорочення, щоб це от була лікарня, і тут її не стало. Так не буває. Просто зараз дається можливість нам її перепрофілювати. Є в цьому регіоні потреба в таких ліжках, будь ласка. Є потреба в таких. Не можемо, ми центральну районну лікарню, наприклад, у нас стоїть лапароскоп, яким проводяться малоінвазивні втручання. Чи є потреба ставити таке саме обладнання і організовувати хірургічне відділення в Ланчині чи в Делятині? Я думаю, що ні. Для цього достатньо автомобіля, який би привіз цього хворого, його тут прооперували.
До речі, про автомобілі. У вас достатньо є кількість автомобілів? І...
Кількість автомобілів у нас не є достатньою, тому що в результаті реформи, який буде наступний крок, хочеться, щоб оці ФАПи, амбулаторії, які, щоб їх обслуговував сімейний лікар, який не був на дві з половиною тисячі населення, не на дві тисячі вісімсот, як в нас буває, а на тисячу двісті. Тоді в нього є реальна можливість з кожним не то що вітатися, а його подивитися, обстежити, назначити йому те чи інше лікування, яке планове. Так само при цій амбулаторії денний стаціонар, де людина не потребує стаціонарного лікування для того, щоб прийняти якісь процедури. Він це відбув, і він харчується вдома, перебуває вдома, і держава на це не витрачає ніяких коштів.
А щодо сімейних лікарів, взагалі, яка ваша думка? Сімейна медицина.
Сімей... Сімейна медицина в всьому світі зарекомендувала себе, ну, як з кращої сторони, скажімо. Тому що ви маєте свого доктора, до якого ви звертаєтесь. Якщо цей доктор в чомусь не дуже компетентний, або це якась є вузька спеціалізація по цьому, він має можливість вас направити до того фахівця, якого вам потрібно. І ви не ходите по лікарнях, шукаєте причину якусь. Цей доктор визначає причину і відправляє до цього спеціаліста, який може вам дати вже більш кваліфіковану допомогу. Тобто це такий так званий бар'єр оцього, щоб прийшли в лікарню і шукають е, доктора.
Вони мають свого доктора. Він вже є в них. А він вирішує, до кого? Чи вам до кардіолога, чи вам до нейрохірурга, чи вам... Він це розподіляє. Відповідно, я рахую, що це краще. Людина має можливість зробити елементарні обстеження перед тим, як їхати в район. І вона приходить вже тут, не витрачаючи часу на це, ходити обстежуватись. Вона має ці всі результати тих обстежень на руках. І має направлення від сімейного доктора, який її спостерігає не перший раз. Прийшла людина в поліклініку на прийом, минуючи сімейного доктора. Її треба розпитати, чим вона хворіла, коли хворіла, що з нею було. А це все знає сімейний лікар. Він на це витрачає менше часу, бо він з цією людиною постійно живе в цьому населеному пункту чи в цій територіальній одиниці, скажімо так. Він знає про нього все. Від народження до вже поважного віку.
Скажіть, будь ласка, а от база даних про хворих і про їхні діагнози, і картотека не планується все переводити в електронному вигляді, щоб це було?
Планується в нас зараз програма «Поліклініка». Вона вже була давно, але зараз вона видозмінюється, де буде всіх реєстр всіх диспансерних хворих. Тобто все населення, яке десь колись зверталося, ділиться по групам, це кардіологічні, це гастроентерологічні, і формується база даних. Це воно вже робиться.
Із тих карточок, що є, так?
Так.
Із тих карточок, що є, заноситься. Тобто у вас достатньо є для цього обладнання, є кваліфіковані.
Так, так. Ні, обладнання немає достатньо. Ну, люди ще...
Це має бути якийсь великий сервер.
Це не обов'язково великий сервер, тому що там об'єм пам'яті не дуже великий, це текстові, це, це ж не є якісь е, графічні зображення.
Так.
Чи ще. А текстові документи, вони, як правило, пам'яті великої не займають, відповідно, на цей об'єм пам'яті можна е, велику кількість інформації. Є ряд причин, наприклад, реєстратор, не всі володіють комп'ютерною технікою. Відповідно, його треба навчити цим. Його треба відправити на курс. Тобто є ряд таких перехідних моментів, які вони не виникають великих проблем, але їх треба пережити, їх треба перейти для того, щоб люди цю техніку усвоїли і адекватно з нею працювали.
Нас дуже модно наводити приклади західної медицини. Скрізь у світі медицина є, є медичне страхування. Як ви до цього ставитесь? Чи скоро, чи потрібно і чи скоро перейде Україна до страхування?
Дуже позитивно, тому що кожна людина від своєї заробітної плати, від своєї заробітної плати відчисляє якусь, якийсь відсоток для надання медичної допомоги. Відповідно, коли збирається десять чоловік і відрахували якусь частинку грошей, із них попадає один в лікарню, ці десять чоловік готові проплатити оце лікування, яке відбувається, цього одного.
Але для цього потрібно ряд причин. По-перше, економічна ситуація, щоб в країні була набагато кращою, щоб кількість людей, які працевлаштовані і получали адекватну зарплату, повинна бути більша. Це до страхової медицини ми йдемо, але ми йдемо дуже маленькими крочками. Кажу, в зв'язку ми з економічною ситуацією. Якби населення району працювало і получало велику зарплату, це можна, пробували каси взаємодопомоги. Це якісь оці ознаки оцієї страхової медицини. Принцип такий, що всі дають по копійці для того, щоб назбирати гривню і комусь, кому при потребі її дати.
Одне із таких ключових питань, яке ви ставили перед собою, як перед головним лікарем, це повернути довіру пацієнтів, хворих до районної медицини, а також підняти престиж надвірнянської районної медицини на обласному і на всеукраїнському рівні.
Ну, це не є робота <laughs> чотирьох місяців, але ми зробили для цього ряд.
Що в цьому напрямку робиться?
Наприклад, ми, мені здається, про медицину в негативі стали менше говорити. Це відмічають всі. Медицина влилася. Ми вдосконалюємо свій сайт зараз, де про нас можна прочитати, які ми послуги надаємо. Розробили он до Дня медика, затвердили наш герб чи емблему лікарні. Тепер всі вітання, всі-всі. Ви пам'ятаєте ті часи, коли, наприклад, виходила якась делегація, і ніхто ж не знає, хто це, хто ж це йде. А ми вже маємо свою емблему, свій герб так званий. Ми вже є ідентифіковані, хто ми є. З цього почали.
Ви, як головний лікар, як себе позиціонуєте? Як господарник, менеджер, кадровик, батько?
Мені важко, мені важко сказати, оце все в одному. Сьогодні ти господар, завтра ти лікар, завтра кадровик. Це передбачає посада бути і тим, і тим, і тим, і тим одночасно.
Ну і, звичайно, я би хотіла, щоб ви от своїм колегам, маючи таку можливість, побажали, сказали кілька слів, користуючись нагодою, а також і звернулися до наших глядачів.
Шановні колеги, дозвольте вас привітати з професійним святом. Професія сама гуманніша, і повага до цієї професії все рівно відновиться. Вона відновлюється з кожним днем, але заслуга це тільки ваша повинна бути. Ваші руки повинні робити добро, ви повинні жити в спокої, ви повинні відповідну оплату праці своєї мати. Я думаю, що це все буде в нас не сьогодні, так завтра, але більше залежить від вас. Здоров'я вам, наснаги, терпіння.
Доброти, затишку дома і вдячних пацієнтів. А клятва Гіппократа не буде вам обузою, а приємною місією. Добра, щастя.
Дякую вам, Сергій Васильович. В нашій студії гостем сьогодні був головний лікар Надвірнянської центральної районної лікарні Сергій Васильович Ємельянчук. Ми теж, користуючись нагодою, вітаємо вас із професійним святом і бажаємо, щоб все заплановане вами, як на посаді головного лікаря, обов'язково збулося, і щоб довіра пацієнтів до наших медиків з кожним днем зростала.
Дякую. Дякую.
Успіхів вам і всього найкращого.
Дякую.
Дякую вам за увагу. Це були гість студії. До зустрічі в ефірі.